Доброго ранку, говоримо Дарині Дубенко, яка сьогодні завітала до нас для того, аби поговорити про конкурс для прийомних сімей. Так Угу. Uh -huh. що це буде за захід? Як його будете проводити? Які умови? Угу. Uh -huh. Наш конкурс включает «Семейного счастья-2». Это конкурс фото- и видеоистории для приемных семей. В этом году мы проводим всеукраинский конкурс и ожидаем до 1 ноября фото- и видеоистории от приемных семей, от семей опекунов, усыновителей, детских домов семейного типа, которые иллюстрируют жизнь приемных семей, соответственно. Проводите его уже в друге, так? Да. Насколько он был успешным по последнему разу? Да, был очень успешен. Вот Этого і возникла така ідея повторити этот конкурс і немножко розширить масштаб, зробити его всі українські. Тобто минулого разу він був тільки на тернацію по да. області, да. а цього разу сподіваєтесь, чи вже знаєте, що долучаться і інші області, і інші міста? Ми працюємо над этим. А що, який буде подарунок, чи за що змагатимуться, чи це просто для того, аби показати, як живуть дійсно прийомні сім'ї? Обязательно будет подарок и не один. У нас несколько номинаций, несколько будет категорий. До конца года мы проведем торжественне мероприятие, будем подводить итоги конкурсу, будем дарить ценные подарки. Соответственно, тематики это будет фотоаппарат. Буде електронна книга, буде планшет, буде концертна програма. Ну і много позитивного спілкування. Дуже цінні подарунки і дуже широкий спектр позитиву. Ви хочете подарувати минулого року. Минулого разу, коли проводили конкурс, які були представлені роботи, що побачили, і чи задоволені результатом, чи дійсно розкрилося прийомні сім'ї сім'ї зсередини. Да, именно так и было. Было много историй, они были достаточно откровенные, были эмоциональные, были искренние. И одна из целей, которую мы хотели бы вот достичь этим конкурсом, это привлечь внимание общественности к проблеме сиротства как в Украине, так и в Запорожской области, и к возможности создать приемную семью. Мы бы хотели показать, что это сложно, но это возможно, это реально, это приносит много счастья не только деткам, которые в этом нуждаются, но и самим родителям. Як гадаєте, крім таких конкурсів, таких заходів, яким чином можна ще звернути на це увагу, привабити, ось дійсно акцентувати угу. на такій серйозній проблемі? Мы да, тоже активно над этим работаем. В Украине есть такая компания Открываем двери детям, которая проводит э благотворительная организация Надежда и жильё для детей в Украине, и мы совместно в прошлом году проводили несколько информационных мероприятий и для представителей с представителями администрации нашей областной, и с представителями бизнеса и СМИ и рассказывали, разговаривали об интернатной системе, э насколько настолько ли она полезна, есть ли альтернатива этой системе на данный момент, потому что Сейчас уже большая часть цивилизованного мира отказалась от интернатной системы в пользу семейных форм воспитания. Это все возможно, это все реально, это все гораздо полезнее для детей, но для этого нужны такие систематизированные реформы. А ось в Україні наскільки це реально чи дійсно можливо, Чи готові ми до цього mm -hmm. так. Чи якщо розпочинати таке реформування, то наскільки швидко можливо досягнути такого результату якось за кордоном? Власне діло в тому, що програма така вже прописана на, на рівні законодавства. Січас, вот і силами е, організації «Надія – житло для дітей і нашими э, е, проводяться такої такі реформи, Уже вже в Україні реформовано два інтернати на базі яких створені центри соціальні і що приємно, ці центри надають такі, е, превентивні послуги, які дозволяють избежати е, вилучення див'янкої сім'ї, дозволяють зберегти сім'ї, ну і подарити див'янку щасливе дитинство. Яким чином можна взяти участь у конкурсі, як долучитися, коли він розпочнеться і як довго триватиме? Е, ми приймемо матеріали з 1 мая до 1 ноября. И все условия есть на нашем конкурсе, можно присылать работы на нашу почту. Благодійний фонд «Щаслива дитина» на цьому етапі, крім конкурсу, працює ще над іншими проектами. Угу. Чим саме займаєтесь? Ми якраз багато усилий прикладаємо к тому, щоб діти мали можливість проживати в сімейних формах воспитання. І на даний момент осінню у нас будет открытие двух детских домов семейного типа на базе Черниговского дома-интерната, где были уже созданы в 2011-2014 году групповые домики, и дети с особыми потребностями, это 9 мальчиков и 9 девочек, уже проживали в малых групповых домиках в условиях, максимально приближенных к семейным. На данный момент это уже будут детские дома семейного типа, и у деток помимо воспитателей будут и родители, и мы ищем сейчас родителей, в один із домиків. Тому, будь ласка, якщо ви відчуваєте бажання і можливість заботитися про деток з особливими потребами, ну, при цьому, конечно, пользуясь максимальной поддержкой фонда, материальной, физической, транспортной і спеціалістами, которые будуть помогать ухаживать за этими детками, то мишим родителей, обращайтесь. А взагалі, чим можна вам допомогти. Можливо, є той, хто хоче чимось допомогти, але не знає, має наміри благодійництва, але але Думаю, відважитись, на, ну, відважитись на те, аби взяти дитину, не може. Mm -hmm, тобто yeah. якийсь менш вагомий внесок, але все-таки дуже цінний, який mm -hmm. можна зробити. По мірі можливості ми, конечно, приймаємо матеріальну допомогу. Ми дуже раді, коли з нами співпрацюють спеціалісти, журналісти, фотографи, відеооператори. Ми створюємо медіанкети дітей дітей Тому поэтому яка допомога приветствується. Запоріжжя за статистикою, наскільки наскільки ця статистика позитивна, як багато людей відважуються створити прийомну сім'ю і взяти взяти дитину? Mm -hmm. Ось. Ну в останні роки, конечно, така динаміка позитивна, і сімейні форми стали гораздо популярні, але к сожалению, якби как бы не було багато прийомних сімей, дітей сирот гораздо більше. І на початку року в Запорізькій області 500 дітей сирот яким потрібні сім'ї. А ось проєкти, дитяче село та щасливий будинок. Mm -hmm. Власне, на якому етапі вони зараз? І чи можна так само долучитись якимось чином допомогти, облаштувати, можливо, побут, можливо, mm -hmm. допомогти дітям? Да, конечно, так, звісно, так і є. Щасливі домики, це чернігівські інтернат, о які я вже говорила. А детська деревня це теж наш проєкт. І осінью э, детська деревня, як поселення, будуть жити двоє. Два детських дома сімейного типа Это два дома зіб'янів участками зі своїм побутом, зі своєю вот жизнь діяльність, з можливістю взаємодію. І в кожному детському домі сімейного типа також проживають будуть проживати 10 дітей, які вже були сім'ї. Насправді в Запоріжжі чи активно громадськість відгукується на такі проекти чи активно долучаються до допомоги ну, чи не складно якось залучати до гарних справ жителів міста? Ну, ті, у кого є желання, залучаються. Тобто, в будь-якому разі найголовніше мати бажання, а потім уже це бажання варто розвивати і вкладати ось, власне, в гарні справи. Так, да, тому що зараз можливість для реалізації бажання допомагати і в устройстві тих же дитячих домів сімейного типу і дитячої деревні є можливість будь-яким способом допомагати, якщо є можливість і бажання. Для вас особисто емоційно та енергетично ось це наскільки затратно і наскільки складно працювати із дітьми, з особливими потребами, і створювати стільки проєктів, і ось так багато доброти віддавати, ну, чи це не виснажує? Я в більшості степені супровождаю прийомні сім'ї, виснажує, але ми знаємо, для чого ми це робимо, ми бачимо результати. Ну, ось дійсно бачите. Ті результати, і мабуть, це надихає на якісь подальші Нові-нові проекти створення щось нового, то бачите світ по іншому, так mm -hmm. Да, так і є, тому що на даний момент у дітях сиротах заботяться, істественно, да і в рамках інтерната в том числе, больше внимания мы стараемся уделять именно приемным семьям. Вот те семьи, которые уже взяли деток, и которые, которым необходима поддержка ежедневно, потому что они ежедневно сталкиваются с новыми вопросами, с новыми, возможно, сложностями, и мы стараемся оказывать им эту помощь, поддержку сопровождение. Чи плануєте, чи працюєте над найближчим часом над якимись новими проектами? Чи є якісь ідеї, які ще не втілені, але би ось хотілося їх запровадити? Ну на данный момент это пока те же проект, это летняя школа для приемных семей и совместно с областной службой по делам детей будем на море, приемные для приемных семей, организовывать отдых, обучение и развлечения. А, а что самое будет? Почему навчаты? Как всегда психологические особенности детей, которые пережили травму в раннем возрасте, это очень важно, потому что к сожалению эти травмы сказываются еще долгие годы. и надо понимать, как помогать детям в данных случаях. Ну и все семейные тематики рассматриваются. Для детей организовывается программа, занятия с аниматорами и разные развлекательные аспекты. Чи співпрацюєте з іншими благодійними фондами і чи долучаються до вашої діяльності волонтери чи волонтерські організації? Сотрудничаємо по мірі необхідності в залежності від проєктів, звісно, з фондом «Улыбка ребенка» Із волонтерським об'єднанням Енджелс дуже вам дякуємо за те, що робите, за те, що і влітку не відпочиваєте від гарних добрих справ. Бажаємо вам якнайбільше успіхів. Дякуємо за те, що завітали, поговорили, поділилися інформацією. Можливо, когось дійсно сьогоднішня наша ранкова розмова надихне на те, аби робити якомога більше добрих справ. Адже